Вітаю, мене звати Максим. Я є членом церкви, цієї церкви, церкви Євангельських християн Баптистів Благодать. Оператором цієї церкви займаюся висвіченням текстів, висвіченням слайдів. Молодіжні служіння у нас проходять щосуботи. Підліткове служіння о 15 годині, 15 годині дня та молодіжне служіння о 18 годині дня. Ми спілкуємося на різні теми, ми п'ємо чайок, граємо в настільні ігри, у нас дуже все цікаво і ми ростемо і духовно, також і фізично. Війна повпливала на молодіжне служіння так, що дуже багато молоді з початку війни вони були залучені до різних якоїсь допомоги. Тобто ми приймали переселенців, нам потрібно було грузити всіх в автобуси, приймати їх. І молодь на сьогоднішній день активно займається і продвигається надалі в цьому, ну, на період війни. Ми багато допомагаємо і в гуманітарному служінні, і багато і в молодіжному, також як і на різних таких от служіннях. Молодь дуже багато займається також проповідуванням. У нас є щоденні молитовні служіння на 10 годину ранку. Ми збираємося, також і молодь також приймає таку участь, як проповідування Слова Божого. Які зараз теми молодь обговорює? Ну, ті, що вважаються актуальним для нас. Тобто ми говоримо і про Христа, ми говоримо і про багато різних таких от речей, які є, ну, так, для нас є актуальними.
Я Таня.
Карина.
Ну, я думаю, что каждый из ребят изменился по-разному. Для кого-то война оказалась тяжелым переломным моментом, поэтому они стали более пассивными, а для кого-то это стало, наоборот, таким вот как бы толчком для того, чтобы стать более активными, заниматься какими-то вещами, которые они раньше не делали, работой, которую считали работой для взрослых. Много ребят трудились во время войны, это волонтерство было, и, в общем, в церкви стали активнее. Но очень много тем волнуют. Сейчас очень часто проводятся такие темы, как патриотизм, правильный патриотизм, божий патриотизм, и типа как себя найти, потому что это очень сложно понять, где ты должен быть, в чем ты должен быть. А мест сейчас во время войны кто-то выехал, кто-то остался, и места не освобождаются. Понять, где ты должен быть и что ты должен делать, наверное, как-то так.